Вітаю! У наш час змагання між чоловіком і жінкою відбуваються майже у всіх сферах життя. Чоловіки впевнено хочуть довести, що жінки набагато гірші або набагато слабші в бізнесі, в політиці, менше знають про культуру, історію і взагалі про мистецтво. Хоча в останній час Україна і українці, українки довели, що українська жінка є сильна, смілива, впевнена, успішна і незламна. Саме тому у нас відбулася створилася ідея, да, зробити цикл передач про таку жіночу незламність, про жінку, яка на своїх плечах тримає досить багато чого, в тому числі інколи і чоловіка. Що ж, <laughs> героїня нашої передачі є саме така жінка, яка тендітна <laughs> з вигляду, але досить сильна і міцна духом. І мені здається, що слово незламність – це саме про вас. Тетяна Костинян, бізнесвуменка, рестораторка, співвласниця 4 закладів ресторанного господарства, а найголовніше – мама 4 дітей. І далі волонтерка, ініціаторка жіночого клубу. Тетяна, продовжуйте, продовжуйте, тому що у вас скільки заслуг, що я вже забулася.
Не знаю, чи це заслуги, насправді це просто життєва позиція. У мене взагалі є таке кредо, що я повинна старатися встигати все. І ви так перечислили, насправді я не вважаю себе аж настільки стильною, тому що, приходячи додому, я вмію переключитися і бути слабшою. І це також дуже круто, коли поруч саме така людина, біля якої приємно бути слабшою. Але в загальному так, все, що ви перечислили, з цього складається мій день. Це і робота, і зустрічі, і клуб, і суспільне життя також.
Суспільне життя, да, якась громадська активність.
І, звичайно, найважливіше – це материнство, це то, що найбільше часу зараз займає, тому що дітей багато, у нас четверо діток, і вони маленькі, вони потребують багато уваги.
І це найбільше надихає, да?
Найбільше, насправді, вони надихають рухатись далі, це правда, це правда.
Тетяна, скажіть, ну уявімо, що зараз вам вручають орден за заслуги <laughs> перед державою і вручає президент. Як би ви представилися перед ним? Хто ви?
Я би представилась перед ним як просто українська жінка, яка усім своїм тілом і душею вірю у найближчу перемогу, якби це було зараз у цей час. Тому що всі галузі, про які ми говоримо, вони зараз залежать від перемоги. Майбутнє наших дітей залежить, майбутнє нашої роботи залежить, майбутні стосунки, погодьтесь, дуже багато хто важко переживає це. І тому я просто би себе саме так позиціонувала, і саме це дає бажання і надію рухатись далі.
Тетяно, в українському суспільстві збереглися ще донині такі стереотипи, що чоловік є головою сім'ї, є годувальником, а жінка бере на себе роль другого плану, <laughs> так скажемо, шия чи там домогосподарка. Зважаючи на те, що ви рестораторка, скажіть, місце жінки на кухні <laughs> чи все ж таки десь в іншому місці?
Мені здається, що місце жінки там, де вона почуває себе щасливою. Тому що, знаєте, є фраза «щаслива мама, щаслива дитина». Так от, щаслива мама, щаслива сім'я.
Щаслива родина, щаслива країна.
Так, щаслива країна, тому що якщо ми переповнені якимось негативом від того, що потрібно стояти за плитою, а тобі цього не хочеться, бо у тебе просто немає настрою, то рано чи пізно цей негатив повернеться до твоєї ж сім'ї, до твоєї ж роботи. Ти почнеш зриватись десь на чоловіку, десь на дітях, що ще гірше. Мені здається, що у тому і сила наших жінок, що ми вміємо або вчимось балансувати і знаходити десь золоту серединку. Якщо у тебе немає компромісу, у тебе немає настрою сьогодні готувати, я пропагандую це у своїх бізнесах, замовте доставку, замовте якийсь виїзний банкет.
Якийсь компроміс, так?
Якщо у вас немає настрою прибирати, для цього є прекрасні клінінгові компанії, які можуть з цим справитися. Я, наприклад, з тих жінок, які якраз люблять готувати, які отримують від цього задоволення, які люблять проводити час. Тому для мене це не є накладно. Щодо клінінгу я часто користуюся, це не приховую, але це моя зона комфорту. Мені комфортніше наступним чином. І я знаю, що якщо я щасливо себе почуваю, то і моя сім'я буде <laughs> зі мною переживати ці щасливі моменти.
<laughs> Щаслива. І комфортно.
Тому компромісність, так.
Да, гармонія у всьому має бути, правильно ви зазначили. Скажіть, будь ласка, у вас сімейний бізнес. Так, і зрештою ви співвласниця, і разом з вами є співвласником ваш брат, тобто
Брат, його дружина. В різних закладах різні співвласники. В одному закладі є співвласник з батьками, а в деяких закладах є співвласник з братом і з його дружиною.
з братом.
Так.
Як розподіляєте ролі?
Важко.
<laughs> Відповідальність, обов'язки, як це все розподіляється?
<laughs> Дуже. Ну, взагалі, сімейний бізнес – це така штука, коли ти давайте відкриваємо все разом. І ми відкриваємо це все на ентузіазмі. Потім починається якісь недорозуміння, хто що повинен робити. А потім вже ти доходиш до третього етапу, коли ти чітко прописуєш зони відповідальності, строки виконання і взагалі, хто несе відповідальність за те, що зроблено або не зроблено. І коли ти вже доходиш до цього етапу, прописуєш цей механізм, коли ти прописав механізм між собою і дотримуєшся його, тобі легше це втілити своїми працівниками. Тому що будь-який заклад – це сім'я. Будь-який заклад – це велика-велика сім'я. І якщо ми всі працюємо в тандемі, поважаючи один одного, і виконуємо, йдемо разом до спільної цілі, то у нас буде класний результат. І мало того, всі будуть, знаєте, які в тебе в сім'ї, ти завжди задоволений повинен бути. Отак ми пропагандуємо основні цінності, з якими виховали наші батьки у наших бізнесах. Відносимось до всіх як до сім'ї.
А тепер інше. Я щось згадала цю передачу «Хто зверху» з Притулою. Пам'ятаєте, там чоловіки з жінками, вони там постійно змагалися, хто розумніший, хто ерудованіший, хто швидше. У вас таке відбувається в сім'ї, в родині, а потім в сім'ї.
З чоловіком? <laughs>
<laughs>
Ну, взагалі, мені здається, що сильні жінки, які багато працюють, вони завжди будуть якось себе доказувати своє місце, до свою рівність. Але мені здається, мудрість жінки в тому, щоб вміти бути сильною там, де потрібно, і вміти бути слабшою там, де потрібно бути слабшою. Тому що коли ти постійно все береш на себе, конкуруєш з чоловіком, в якийсь етап ти стаєш чоловіком, на якомусь себе.
То має ця незламність бути гнучкою.
Має бути незламність гнучкою і не забувати про жіночність.
Гнучкою, да?
Тому що якщо ти себе постійно ведеш і на роботі, і вдома до директора, якщо ти приходиш додому, деколи чоловік каже, виключай директора.
Директором таким. Виключай директора.
Да. І я виключаю, і коли я навчилася виключати, я стала насправді щасливою. Тому я реалізовую свою строгість там, а свою жіночність вдома.
Ви заділи питання жіночності, ви оговорилися про те, що жінка має бути жіночною вдома. Ви є жіночною для своїх діток. Тому питання, звісно, до діток. У вас їх четверо. Двоє хлопчиків, двоє дівчаток. У них буває такі ревнісні такі припадки?
Ну,
Чи змагаються вони так за любов батька, за любов мами? Я мамин синочок, чи я татова доня?
менші синочки ще дуже маленькі, їм рік і 3 місяці скоро, але вони вже проявляють якісь там конкуренцію, тому що це два мужчини. Найважче нам було з середньою донечкою, їй було 2,5 роки, коли появились хлопці, і вона прям дуже важко це пережила, вона хотіла, щоб бути в центрі. Це нормально, це зрозуміло, да, вона не встигла, і ми стараємося це балансувати.
Не встигла ще.
І в старшій донечки, звичайно, перехідний вік, 12 років, це такий період, коли мама і не надто багато потрібна, тому що вона вже вчиться бути самостійною, але й потрібна в багатьох моментах. Тому це присутньо, це ще один прояв навчитись балансувати, навчитися давати кожному увагу саме те, що потрібно. Я стараюся вчитися, тому що життя – це навчання. Я знаю, що в цьому віці, там 12 років, кожну дитину треба прослухати півгодини в день.
Кажуть, що це маленька війна, підліток кажуть.
Да, це війна.
Це маленька війна.
Але я згадую, що в мене також був не самий найлегший перехідний вік. <laughs> Тому я розумію, що все окей, так.
Треба перебуянити, да.
Півгодини я просто слухаю все підряд, що вона говорить, і всі інші моменти ми спілкуємося і домовляємося, стараюся кожній дитині окремо уділяти час. Навіть якщо це малюки двійня, то одного няні з одним побути. От просто годину більше нікого, щоб він відчув це тепло. І навпаки потім міняємося. Стараємося так Потрохи всім уділяти час, щоб вони відчували. І мені деколи здається важко. От я коли розказую, хтось збоку думає, ой, як це важко, як добре, що в мене тільки одна дитина чи двоє, для чого це все? А потім я бачу багато прикладів багатодітних сімей, де 10 дітей, і ви знаєте, в цих багатодітних сім'ях зазвичай вони самі дружні, самі роботящі, а найбільше прості, так, саме важливі цінності, які ми хочемо вкласти своїм дітям, найбільше проявляються саме в багатодітних сім'ях, тому що материнська любов, батьківська любов і оцей трошечки максималізм, дати занадто багато чогось, деколи виховує якийсь чуть-чуть егоїзм.
Дружні. Підтримка, повага, допомога.
Тому мені здається, що ми йдемо правильним шляхом і все буде добре.
Або не передати. Да.
<laughs>
Тож все, що ми не робимо, ми робимо заради діток.
Так, це правда.
І у мене таке вже наступне питання. От ми зараз всі воюємо, да, заради того, щоб жити в своїй країні, заради того, щоб наші дітки були тут. Я просто так нагадаю, 24.02.2022. Тетяна, розкажіть про цей етап вашого життя.
Ну, я думаю, що я, як і більшість українців, можуть підтвердити, що 24 лютого стало найважчим днем у житті, тому що це така глобальна проблема, яка почалася і дотепер, на жаль, не закінчується. Ми розуміли, що до цього йде, але ми не хотіли вірити в це всі. І коли мені позвонили, сказали вночі, що так сталося, то першим, насправді, я була вагітна двійнею, і це ще додаткова паніка, навіть не так у мене, як у рідних і близьких за мене. Старші діти ночували у моєї мами, чоловік поїхав за ними, забрав свою доньку, і ми просто вирішили, так як була максимальна дезінформація, побути в будиночку за містом першу добу. Просто побути всі разом.
Ну, мурашки по тілу.
Да. Ми були всі разом, ще наші друзі були, також у них багато дітей, і так склалося, що в цьому будиночку не було інтернету, не було зв'язку, і ми майже не знали, що твориться. І це було дуже, дуже складно повірити в це, а ще важче жити в тому, да, у цій невідомості, що буде далі, як буде далі.
Не знати.
Але на наступний день рано ми прийняли рішення, ми повертаємось додому. Ми повертаємось додому, ми повернулися, і я побачила, що в цьому закладі Don Gustavo він не закривався. На кухні максимальний склад нашої кухні, всі варять супи, борщі, тому що в той момент за добу вже наїхала дуже велика кількість переселенців. І я пам'ятаю, я і дружина мого брата, вона також була вагітна, трошки менший термін. І ми такі варимо супи, роздаємо. А в цей час мені телефонує жінка, яку я не знаю, ніколи не бачила. Вона каже: добрий день, добрий день.
Мені дали ваш телефон, сказали, у вас є ресторан, ви можете закрити тушонки? Ми хочемо передати на передову там. Я кажу, ми можемо. Я ні з ким не раджусь, приймаю таке рішення, вони передають якісь там величезну кількість тонн риби, потім ще м'яса. Ми починаємо це все закривати, наші кухарі виходять.
А тара, банки.
Батьки закуповують таро, все необхідне повністю закуповується нами, потім ми приймаємо рішення, підключаються люди з ОТГ нашого Мамаївського. Я заходжу до нас на кухню, це банкетна кухня, ресторан, я бачу свою вчительку, своїх сусідів, своїх кухарів, своїх офіціантів, всі роблять одну роботу, і всіх є величезний сум, але і разом з тим гордість за те, що ми об'єдналися, ми разом спільну справу робимо. І це було дуже масштабно, так було десь півроку, ми вже самі закуповували це м'ясо, закривали. Ці закрутки дотепер є, вони передаються на передову хлопцям, які воюють в ОТГ, так як люди з ОТГ це закривали. І такі були речі абсолютно всюди. Паралельно мій чоловік організував доставку з Румунії волонтерської допомоги, це було в першу добу після війни. Паралельно з нами вийшли на зв'язок також ці румуни, сказали, відкривайте ще свій волонтерський штаб. І це було там дві сім'ї, дві-три сім'ї, самі близькі, і ми видавали цю допомогу в руки, передавали на передову, ми передавали навіть допомогу в Бучі під час окупації, так було добрих 2 місяці, поки я не народила. <laughs>
Не рахували, скільки банок тушонки ви закрили?
Було більше 20 тисяч. І при потребі ми повернемось до цього ще і зробимо ще більше.
Але дай Бог на якісь потреби вже.
Дай Бог на якісь потреби, знаєте, годувати, коли відбудовують наші міста, які були тимчасово в окупації. От на це будемо з більшим ентузіазмом працювати всі разом, як і на початку війни.
Скільки кілограмів м'яса, скільки людей, це маса.
Людей дуже багато. Людей працювало порядка 50 людей в день, навіть більше. Це постійно мінялося, самі люди приходили, всі один одному передавали, ніхто нікого не заставляв, всі приходили, всі десь колись навіть співали пісні, їх знімали.
Мінялося.
До нас часто, до речі, телебачення приходили, і різні всеукраїнські телеканали, місцеві. Це було дуже приємно. І дякую всім, хто тоді підтримав нашу ініціативу. І дякую всім, хто взагалі допомагає нашій армії і наближає нашу допомогу.
Ну, наостанок, вже коли ми говоримо про перемогу, про щось таке вже майбутнє наше, я сподіваюся, вона скоро настане і, звісно, ми будемо святкувати перемогу всі разом, не тільки з тушонкою. <laughs> Тоді нам потрібно буде якийсь такий <laughs> унікальний рецепт страв, якщо можна, якийсь рецепт вашої улюбленої страви. Або скажіть, що ви любите їсти, яка ваша улюблена страва і як ви її готуєте?
У мене взагалі смак не такий. Я готую все абсолютно. Тобто, якщо готувати, я готую будь-яку страву. А їсти я їм досить обмежену кількість страв. Ну, можу сказати, <laughs> ні, я просто не все люблю.
Ну, по вас видно. <laughs>
Але я дуже люблю готувати м'ясо.
Я дуже люблю, взагалі, мене чоловік, як каже, от коли приходять гості, там ні з того, ні з сього, він каже, от тільки ти вмієш з нічого накрити стіл. І в мене якийсь такий є талант, напевно, все організовувати, всі продукти і робити такий гарний ансамбль, завжди накривати повний стіл. І скажу вам, щоб не тратити час на всі рецепти, скажу вам універсальний рецепт для будь-якої страви, те, що я говорю своїм кухарям, те, що я говорю собі, так як я навчаю своїх дочок, щоб кожну страву, яку ти готуєш, потрібно класти частинку любові, частинку себе, ставити себе на місце гостя і уявляти, як він частує цю страву, як йому подобається, тому що найважливіше навіть не сама їжа. Найважливіше – це емоції, які ми отримуємо під час споживання, тому що це така наша традиція. Знаєте, я навіть колись читала про те, що це чи не єдиний вид такого колективного проведення часу разом. Це
Під час їжі, вживання їжі.
трапеза їжі, також це банкет, інтерпретація, да, те, що вже розростається. Це той час, коли люди разом щось роблять, споживають їжу, але й вони відпочивають, вони насолоджуються спілкуванням, їжею. І в такі моменти потрібно, щоб кожна деталь була максимально відточена, щоб всім було від цього максимально класно і круто, щоб хотіли повторити.
Ви правильно зазначили, найтакі приємніші емоції пов'язані з їжею. Найважливіші справи, найважливіші питання вирішуються під час споживання їжі і під час вживання.
Так. Дуже багато бізнес-зустрічей зараз відбувається під час людей менше часу.
Так, під час
І вони організовують бізнес-зустрічі під час обіду, сніданку, ланчу, вечері. І це все йде з тим, щоб смакувати. Тому потрібно всюди додавати гостям нотку любові, нотку переживання, нотку того, що ми тут завжди вам буде смачно, тут завжди вам буде добре.
своєї любові.
Чи ти вдома приймаєш гостей, чи ти в себе в закладі. Старатися максимально навчити цього наших працівників, щоб вони передавали цю любов нашим гостям.
Я не знаю, як ви все встигаєте. <laughs> Точно не знаю, як ви встигаєте.
Саме популярне питання.
Я не буду це питання задавати, тому що якщо ви це встигаєте, якщо ви досить гарно виглядаєте, дуже гарно виглядаєте, якщо ви така успішна в бізнесі, в сім'ї, в суспільстві, я думаю, що Бог дає просто вам сили і натхнення для того, щоб бути такою, надихати інших.
Здається, ще нічого не встигаю.
Дякую вам, Тетяна, ви неймовірна, ви надихаєте, ви реально надихаєте.
Дякую вам. Ви також дякую.
Дякую, що ви така. Дякую за запрошення. Ми зараз перебуваємо у одному із закладів ресторанного господарства, співвласницею якої є Тетяна, це Don Gustavo. Тому запрошуємо до вас сюди і
Завжди раді вам. Завжди раді. Приходьте в будь-який час. Ми дуже любимо наших гостей. Ми дуже любимо те, чим ми займаємося. Ми любимо нашу справу. Це справа мого життя. З 8 років я готую і завжди мріяла ще в дитинстві, що колись буде можливість працювати в тому, де ти, в тій галузі, яка тобі дійсно близька до душі. Тому завжди будемо раді вас бачити, і ви заходьте до нас як гостя, і, звичайно, якщо будуть ще якісь класні теми, завжди рада з вами поспілкуватися.
<laughs> дякую. Так, дякую вам за запрошення.
Ну що ж, тема залишається відкритою. Про кулінарію можна говорити роками. Не тільки цілий день, не тільки цілу ніч, а роками. Тому, напевне, я думаю, що зовсім скоро ми знову зустрінемося і будемо говорити зовсім інші питання, <laughs> як зустріти перемогу, як відбудовувати міста і так далі.
Буду рада. Буду рада.
А зараз на все добре. Дякую, що ви були з вами. З вами була Буковинська кухня, і я її ведуча Тетяна Незвещук-Когут.